Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період з 25 вересня до 1 жовтня. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь пасьянса. Дивимося, друзі, які картинки у нас співпали. Ось тут каблучка. Це якийсь такий договір по роботі, або вам хтось запропонує руку і серце. Або ви маєте запропонувати одружитися. Сонечко, друзі, мабуть, це сприятливий час саме для вас в якихось грандіозних подіях. Сонечко, це успіх в роботі, в особистому житті, в ваших якихось важливих планах. Та начебто все. Прямуємо далі на другий розклад, роздивитися розвиток подій. Картинок мало, але начало дуже потужне, тому що стрільці – це знак вогню, а сонце – це також планета вогненої стихії.
Другий розклад для знаку зодіака Стрілець. Роздивляємося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось корабль. Це такий грандіозний проєкт, а можливо і весільна мандрівка. Можливо, ви щось заплануєте саме на цьому тижні, або купите кудись квітки, або займетеся справами. Ось, друзі, домашній очаг. Родина також важлива. Троянда – це кохання. Ось цей значок СОС, <clears throat> родина, троянда, а також СОС. <clears throat> Дивіться, щоб щось саме з цього питання, щоб ви щось не пропустили. Будьте уважні до своєї родини, до своєї коханої половинки. То начебто все. Ось, друзі, ось тут ще у вас є качечка. Це знову ж таки побутове питання. Домашнє господарство. Ось вона, ось. Корабль і качечка.
Ставтесь до цього відповідально. А ми переходимо на третій розклад. Зазвичай, коли людина сконцентрована на якомусь важливому питанні по роботі, вона може трохи забути про господарство або про те, що вдома треба комусь допомогти. Зазвичай ми ставимо пріоритети на цей час, що для нас важливе. І добре, коли родина ставиться з розумінням. Тому що іноді на роботі буває зірковий час. Тоді, коли ви маєте прикласти всі свої зусилля для виконання своєї справи важливої або проєкту. Третій розклад для стрільців. Я замітила, друзі, що на цьому тижні багатьом знакам випали гроші. То є добре. Хтось отримує зарплатню, а хтось якусь допомогу від родичів та друзів. Це важливо і приємно одночас. Не забувайте дякувати, друзі, за всіляку допомогу. Ось кохання у вас троянда. Ось якір, це стабільність. Ось такий закуточок важливий у вас тут. Гроші, друзі, ось гроші. Хто очікував, той отримає. Може отримати навіть той, хто не очікував якусь допомогу. Ось тут розбите серце, за щось ви будете хвилюватися. Краще, ніж хвилюватися, подумати, як це виправити, якщо це можна виправити. Ось тут розбите серце, друзі, і рядом кар'єрні сходи, підняття по кар'єрних сходах. Щось таке важливе. Або далека дорога. За щось ви розчаруєтесь.
Підсумуємо, друзі. Гроші, розбите серце, дорога або підняття по кар'єрних сходах. Ось тут кохання і стабільність. Начебто я нічого не пропустила. Вчора, друзі, на моєму каналі вийшли 4 відео: фінанси, робота, кохання, а також на особисті питання так або ні. Для кого це цікаво, будь ласка, передивляйтеся. Дякую, що ці відео передивилися багато вже моїх глядачів. Запрошую, хто ще не встиг. Можливо, вам там будуть дані відповіді на ваші глобальні вопроси, як то кажуть. А зараз, друзі, ми на картах мадам Ленорман дістанемо застереження, це жінка, та порада для стрільців. Порада дерево. Щось дерево активно працює, ця карта на цьому тижні для всіх знаків зодіака. То застереження, то порада. Друзі, застереження – це жінка. Дивіться, якщо якась людина буде вам заважати або давати назойливі свої якісь поради, то ви якось це коригуйте. Не дозволяйте ніяк нікому впливати на хід подій, тому що іноді людина сама знає інтуїтивно, як правильно їй зробити. І якщо ця жінка випала в застереженні, то спробуйте так, щоб вона не вплинула на ваші події. А порада, друзі, це дерево. Дерево – це добре здоров'я, розвиток, родина. Зверніть на це увагу. Ми вже бачили з вами тут і домашній очаг, і кохання. Це все родина. Вона буде вас підтримувати, і не забувайте про неї саме на цьому тижні. Ось я вам ще знайшла дзвін. Це добра новина, така гучна, велика добра новина. Ось так, друзі. Дякую вам за перегляди, за лайки, за підписки. Запрошую дивитися відео на інші знаки зодіака, тому що іноді ми можемо самі допомогти своїм ближнім вирішити якісь питання. Але вони соромляться про це просити, а ми, як то кажуть, не догадуємося їм допомогти. І кожен живе своїм життям. А це неправильно, друзі. Для того існують друзі або родичі, родина, для того, щоб ми один одному допомагали і наше життя ставало краще. Дякую вам, друзі, за перегляди, за підписки. Зустрінемось на моєму каналі.